Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з сім'єю разом з е, Яночкою, з нашою донею Євусією і разом з моєю мамою, з бабусею виїхали в ліс, в ліс позбирати грибочки. Е, є польські гриби ось у лісі, тому ми вже так у вихідний, в обідній час на декілька годин буквально поїхали в лісочок, і зараз он доня буде збирати гриби. Он перший гриб у неї вже є, бачите, який. <laughs> Знайшла черепушку від корови, і дуже вона їй цікава, да? Доня? Ось. Ну, погнали, погнали шукати. Погодка огонь сьогодні, хоч уже і листопад місяць, десь дванадцять градусів, сонечко виходить. Просто краса. Погнали шукати гриби. Ось і перший гриб. Перший гриб знайшла у нас доця. Ось у неї свій ножичок, і ось перший полячок вона зрізає і кладе у своє відерце. Це дійсно не ми там знайшли, вона сама знайшла. Клади в своє новеньке відерце. Супер. Вон і бабуся знайшла у нас.
Да, дивися. Ти знайшла? Ой, це то, що ти знайшла. Яка ти молодець.
Так, ось і я знайшов польського такого гарного, файного. Ось бачите. Ну, зараз доня його буде срізати. Діставай свій ножичок. Sunline такий прикольний, маленький. Подарували малій.
Ой.
Ну, трошки неакуратненько, ну ладно. Клади відерце. Що, мені своє класти? Так, ось ми приїхали до Діми з Анею, вони он уже набрали грибів, не те, що ми. Вони там на годинку раніше, ніж ми приїхали. А ось і Донін грибочок. Діма їй знайшов. Що ти ріжеш? <laughs> Ножичками маленькими, так. Так, і наша, наша мамочка вже також грибочок знайшла ось. Ну що, донь, зрізай і підемо до другого.
Там ще один.
Покажи мені. Крупно його. Тільки ж навпаки покажи його. Донь.
Зараз. Тільки цю пілочку.
Перегорни його. Ось так. Пішли ще. Так, он ще один. А ось тут дивіться, який красунчик росте.
Я тільки ножик достану цю пілочку.
Так, ну що.
Еще один грибочек.
Зрізала.
Тём, еще один?
Грибочек.
Вон. Доцінька лазить. Наша мама тут піймала слід. У неї прямо нюх на ці гриби.
А вон еще один грибочек.
Он. І вона он один за іншим знаходить, доня їх.
Вон еще один грибочек. Два еще. Доченька, давай, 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 скоренько. Артем, раз грибочек.
Вон, дивіться, скільки он. Он.
Два грибочек.
Он полячки.
Что-что?
Доня вон зрізай ще. Так, а ось і Єва знову свій самостійно знайшла.
Я хочу, я хочу сама находить свои, хочу маме отдать маме.
Красунчик маленький. Так, ось і я знайшов свій грибочок такий симпатичний полячок. Доня каже, не буду сьогодні збирати все в своє відерце, хай кожен свої збирає. Ось такий польський симпатюлька. Так, зрізаємо. Бачиш, доця, як папа низько зрізає. Отакий красень польський. Так, Євулька знову знаходить свого полячка. Ну що, давай, бери свій ніж. Єсть. Ось такий красунчик. Супер, донь, супер. Клади відерце. Так, ось тут знайшов я ще один файний полячок. Ось так він росте. Бачимо. Хоча ходимо так. Де-не-де гриби небагато. Так, я знайшов грибочок, доня буде зараз його срізати. Довго не знаходив.
Поки ми лазили, грибочок знайшли. Ну, ви молодці.
Ось, доця, давай, срізай його.
В тебе п'ять, у мене тільки чотири.
А я дождевик побачила. На місце.
Так, ось я ще один знайшов. Отакий красунчик. О! Дивіться, який класний.
Ой, який красивий папа знайшов. Що-що?
Ось так, заниканий ще один польський. Отакий ось, бачите, гарний симпатичний полячок. Ось тут поруч мама знайшла. Отакий гарний також польський. Ховаються гриби. Ось так в хвої. Ще один отут накопав.
Такий товстоногий, трошки, трошки кривенький, але ось польський. Зовсім трошки поки назбирав. Ще скільки ж Яночка назбирала. Ось трохи доня зібрала. В цілому можна зробити висновок, що з грибами Ельдорадо нема, ну трохи є. Так, за цілий день якесь маленьке ведеречко назбирати, думаю, можна, якщо там зранку зрання поїхати. Ось, а не як ми в останній вихідний ще й після обіду. Тут, де я ходив, і мама поруч знайшла нарешті гриб польський.
Ти бачиш?
Ось такий щільненький під гілочками росте.
Тоненька ніжка. Хороший.
Так, а тут в траві десь здорованчик. Такий, не знаю, в якому він буде стані. Сумніваюся, що він буде норм. Ну, зараз подивимося. Ось такий він. Уже довго ріс, мабуть, цей поляк. Оце не вперше знаходжу такі заморожені гриби. Дуже схоже, що це були біля, але їх сезон вже все завершився і тому вони вже ось в такий вигляд перетворюються.
Рома, я два гриба знайшла.
Ну, а тим часом мама тут от знайшла декілька грибів.
Дивися.
Два он симпатичних під палкою польських вони ростуть один. І поруч інші такі невеличкі.
Другий.
Ось, ну, гарні.
Маленький, ну, дуже тугенький, хороший.
Ось і я тут поруч невеличкий толстячок такий знайшов.
Ось я ще один знайшла. Дивись, класний, диви який.
І у мами поруч ще один, а це, мабуть, ми тільки що он збила.
Вообще. А, да, представ, який ти збив.
Он, ще один.
Дивись, який красавець.
Ось тут така діляночка, що є гриби, ось мама ще один знайшла. Такий симпатичний польський. Ну і трохи більше, ніж у мене буде в відрі. Вона там сироїжки збирала. Батько такі гриби всякі перебирає, солить.
Мы гриб нашли. О, большой гриб.
Вот это да!
Доцінька, дивись, який тато
Вот это да!
гриб знайшов. Ти його зрізати будеш, донь?
Так, смотри, гриб.
Красивий. Ти зрізати будеш?
Так це твій чи папа?
Ти будеш своїм ножичком, доню? Юн, це твій чи папи?
Папа.
Ще один красунчик. Той такий м'який був, а цей такий гарний.
О,
Что, еще большой один? Ну, папа молодец.
А где той папа?
Ось такий.
Нет.
Так, мамочка наша ще знайшла гриб.
Папа это оператор.
Показуй, мамочка, де наш гриб.
А, вот там ведра.
Ось там, біля відерця. Мама, ми не бачимо. А, ось два великих. Великі польські. Вони тут в траві. Дивіться, які шляпки.
А я старый найду.
Так, отам в гілочках ще одного красунчика знайшов. Бачите, як ховається польський. Ось там він.
О, бачите? Як ховається.
Ось, польський. І доня показує ще свій. А ну покажи, скільки ти назбирала. Ось яка умняшка. Назбирала, так, трохи грибів.
Угу. Ось.
Доця, а ну покажи, які ти гриби класні знайшла.
Вон такі гриб.
Ось такі гарні гриби. А як ті гриби називаються?
Мухомори жовті.
Мухомори. Бабуся знайшла ось також класний гриб.
Зонтик.
Це така смачнюща класна відбивна. Гриб парасолька. Ось.
А можна взяти?
Можна. Отакий. Так, ось тут така ложбінка. Ми зверху тут з мамою визбирали, мабуть, штук десять грибів. Яночка вирішила заглянути в ложбінку і отут бачимо. Ось один полячок.
Он ще полячок.
Ось тут другий полячок.
І біля листочків.
І ось тут третій.
А, я то й не бачила.
А де ще?
Ой, біля листочків.
Не бачу.
Біля листочків.
Он! Он!
А, він закритий.
І ще, скоріш за все, ще там ще є.
І ось тут ще четвертий.
Глядіть звідки. Що, нарізали?
Останні. Всю картопельку поїли, перевимоших всіх.
Так, ще один отут ось. Бачимо. Красунчик. Доцінька, а ти можеш так зрізати, щоб не залишати половину ножки там в землі?
Тонки на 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 розмились могу.
Де грибочок стоїть? Давай швидше. Я грибочок збираю.
Так, а там ще мама у нас щось знайшла. Блін, а ми ж тут все наче обшарили.
Не знаю, що я тут обшарили.
Донечка, ти там більшу половину гриба залишила там. Давай я тобі допоможу.
Що побачила?
Так, доню. Доцінька тільки що покликала мене і каже, сама он грибок знайшла. Покажи, який. Отакий малюсенький, да?
А що ти? О, о, все, завжди, ось,
І ось ще один.
Я сама
дивись.
Дивіться.
знайшла.
Ну, я не проти. Давай, давай. Іди.
Доню, тільки не залишай половину грибів отам в землі.
Дось, ніж під зем, да, да. Ось туди.
Тут щось мішає.
Заважає, ну то тобі допомогу.
Палка мішає.
О, ось так правильно діставати грибочок.
Тут же ж ще один заховався.
Ти просто друга. Я перша. Я бачила, коли срізала це.
Давай, ріж.
Просто не, не говорив.
Дивись, який товстячок, да, доню? А ну покажи нам.
Так. Отакий товстяк. Товстяк.
Товстячок. Так, ось ще ми знайшли, ось донька знайшла просто такого красеня величезного.
Я срізаю я.
Каже, вона срізатиме, щоб ніхто інший його, її грибочок не зрізав. Тільки, доця, у мене єдине побажання, срізай його, будь ласка, отуди під низ, під корінь, добре?
Я можу із землі.
Давай, викручуй його. Ось так, а тепер показуй всім, який ти гриб знайшла. Отакий гриб. Красень польський.
Покажи моє відерце, будь ласка.
Он, дивіться, доня сама скільки назбирала. Супер.
Отакі ложні лисички ми знайшли, поки гуляли і збирали гриби. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А ти що знайшла?
Давай, ручку погреем.
Ма, я чуть-чуть научилася собирать.
Конечно. Давай.
Вау, я гриб знайшла!
Яка ти умнічка, ну покажи. Оце да, так росте відкрито, класний такий. Ну що, діставай свій ножик і зрізай. Ну, можна так дістати, правильно. Покажи, який ти гриб знайшла. Отакий. Супер. Можна в відерце, так, донь?
Ось ми закінчили свою прогулянку в лісі, насобирали трохи грибів. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення, до нових зустрічей на каналі.